Мої вітання! Готую українську домашню ковбаску в мультиварці. Кому цікаво, залишайтесь зі мною.
От стільки начистила чесничку, вже помила його, обсушила. І от такий кусень в мене свиної шиї. Замовляла я м'яско на каналі Ауріка. Бачите, такий гарний, гарний кусень. Навіть не знаю, скільки тут кілограмів цього м'яса, але я вирішила половину порізати кусочками на ковбаску, а половинку перемолоти на фарш. От я вже перерізала оцей кусень, буду нарізати, а оцей піде на фарш. От, бачите, тут є і салко, за що я люблю купляти шию. І вже не потрібно буде окремо нарізати сало до ковбаси. Тут буде і сало, і м'ясо разом. От вже я понарізала м'ясо. Оці шматочки підуть на фарш. Я вже приготувала м'ясорубку. Бачите, обрала решітку таку крупнішу. Так. Тут вже теж понарізала м'яско. Бачите, на такі продовгасті кусочки. Так мене колись навчили, і я так завжди роблю. От, бачите, отакі за розміром вони. Кубиками м'ясо не нарізаю. Коли я використовую друге м'ясо, не шию, а таке більш, знаєте, пісне, без жиру, то я окремо нарізаю сало кусочками і його обварюю. Тобто в водичку закипить, буквально хвилинки 3 прокипить, обвариться, і тоді додаю в м'ясо до ковбаси. Знаєте, такий метод дуже мені добрий, коли сало обварюєш. Ковбаску кусаєш, і то сало, знаєте, так потріскує пікантно в ковбасці і не витікає. Не витікає, коли ти ковбаску запікаєш. Так, добре. Зараз я буду робити фарш. Ви зрозуміли, що коли робила я фарш, пропустила ще і часничок. Покажу вам черевину свину. Купляла в фуршеті її. Кишка засолена. Нас кажуть, кишка засолена. І я її дістану, промию добре під проточною водою і опущу в водичку, нехай стоїть до завтра. Приготувала вже суміш перців, улюблена моя суміш, і сіль. І зараз ще налью стакан водички. Тепер я все поєднаю. Звісно, треба вибрати миску таку зручну, велику, щоб в ній можна було це все добре перемішати. Так.
Опа. Все. Я роблю все на свій смак. От, так що пропорції вам казати не буду, я просто показую, як це роблю я. Так, і перець. Можна додати, хто любить, і тмин, і лавр, і додають ще кругленькі зернятка гірчиці. От, але я не люблю. Так, спочатку я перемішаю так зі спеціями, а потім добавлю водички. Є люди додають молоко, я додаю тільки таку, знаєте, фільтровану, холодну, льодяну воду. Добре перемішала, ще додала сіль і перець, суміш перців, і тепер додаю ще от таке горня води холодної фільтрованої. І тепер разом перемішаю з водичкою. Так, знаєте, добре-добре м'яско впитає водичку. В мене все готово. Якщо будете сумніватися на рахунок спецій і солі, можна взяти жменьку цього м'яса на пательню, підсмажити, і ви зрозумієте смак. І тепер я накриватиму отак і виносити в холодильник. Зараз займусь черевою. Як я сказала, помию її добре і замочу. От кишку я промила. Просто, знаєте, так, під кран, під проточну воду, щоб вона проходила посередині. От, гарно-гарно вимила. Тут 10 метрів в цій пачці, що я показувала. От, і тепер ще залила водичкою і накриваю, нехай постоїть. Ранок наступного дня я взяла жменьку ковбасної начинки, тої, що маринувалася, і хочу спробувати на смак. Чи нормально я додала перцю і солі. М'ягеньке, промаринувалося. Супер, буду робити ковбасу. Так як в мене ковбасної маси не дуже багато, я вирішила робити ковбаску вручну. У нас вона називається пальцем пихана. От досить нормально все виходить. Це скоренько все робиться. Так, старатись, знаєте, не дуже туго. Ну, господині знають, як вже це робиться. Так, я продовжую. Ну, от ковбаска вже готова. Різну я зробила. І менші кружальця, і більші. І от зовсім маленькі. Таке, знаєте, в кошик посвятити буде добре. І ту ковбаску, що я буду зараз обсмажувати, жарити я буду ковбасу в мультиварці, як завжди, буду використовувати мультиварку. Перед жаркою я, бачите, отак беру зубочистку і проколюю ковбаску.
Отак по всьому її периметру. Можна голочку брати. Ну, я взяла зубочистку. Так. От, бачите. Гарно начинялася. От, пальцем пихана ковбаса моя. О. Ну і так всю роблю. От, бачите, оця переполовинила. У мене, бачите, на такі фрагменти. Добре, добре, не бійтесь. Обварювати я ковбаску не буду. Я знаю, що є люди обварюють. Я ніколи не обварюю, я відразу її запікаю. Колись запікала, от бачите, саме велике кільце. Знаєте, що я так подумала? Я, напевно, його заморожу, не буду я його жарити, запікати. Раніше я запікала в духовій шафі. От, а останні рази я якось спробувала в мультиварці обжарювати з двох сторін, і мені дуже сподобалося. Достатньо проколювати ковбаску з однієї сторони. Отак. Прямо чутно, знаєте, як повітря виходить. Проколи робляться для того, щоб ковбаску не порвала. От бачите. Так. Ну, а цю я занесу в заморозку. Встановила я програму жарка на 30 хвилин. Тобто ковбаска буде обсмажуватись 15 хвилин на одній стороні, 15 хвилин на другій. В чашу мультиварки я помістила свиний жир. Вам видно, що він потрошечки розтоплюється. Отак. Обсмажувати буду при закритій кришці. Так, вам чутно, що розігрівається. Закриваю. Пройшло 15 хвилин, я ковбаску перевернула на другу сторону. Час вийшов, півгодини минуло. Я дістаю ковбаску. Отака гарнюсінька вона виходить. Якщо дуже багато накипу, значить я жир зливаю і чашу чищу, щоб не було такого, знаєте, чорного на ковбасці. Гарнюня. Чашу добре помила, жир гарно злила, там, знаєте, щоб не було чорного там нагару того. Встановила знову програму жарка на 30 хвилин. Вам видно, що закипів жир. Все закриваю 15 хвилин з одної сторони, 15 хвилин з другої.
Ну от, ковбаска і готова. Подивіться, яка вона вийшла. Я результатом задоволена. Було велике бажання взяти просто гарячу і вкусити, і вам так зняти, і показати. Ну, але я зроблю естетично. Зараз, напевно, виберу оцю ковбаску, розріжу її. От, і покажу, яка вона в розрізу. Подивіться, от таке колечко можна посвятити, отаке колечко можна посвятити, отаке. Ну, всю любу ковбаску можна з цих, що я зробила, посвятити. От. Задоволена результатом, дуже-дуже навіть задоволена. Подивіться, подивіться, яка краса. Так що не бійтеся запікати в мультиварці ковбаску. Виходить дуже-дуже гарно. Зараз спробую і скажу вам чесно, чи смачна получилась в мене ковбаска. Таку ковбаску дрібненько не нарізають. Подивіться, розріз, як вийшло. Все, я не можу далі терпіти, я пробую. Як це смачно! Безподобно! Люкс. Рекомендую. Звісно, кожна господиня готує по-своєму. Я вам показала, як готую ковбаску я. Якщо хтось не робив досі ковбаску свою домашню, робіть, нічого не бійтесь. Це дуже смачно. Запікайте хоч в духовому шкафу, хоч так, як я в мультиварці. Ну, в мультиварці от так, от так, вам видно. Дякую всім, хто дивився це моє відео. Усіх вам гараздів, смачної паски, смачної ковбаски, гарного святкування і мирного неба усім над головою.